Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
У нашому духовно багатому місті, здається, всяк, хто має бодай елементарне відношення до художнього слова, знає цю людину, ім'я якої заслужено занесено до муніципальної книги пошани. Його звуть Сергій Козлов. Усе своє свідоме життя за невеликими інтервалами на навчання цей інтелігентний, поважний муж віддав культурному розвою Коломиї. Тепер вона не уявляє себе без нього, а він без неї. Багато місць покутської столиці пов'язано з його діяльністю. Але протягом добрих півстоліття Сергія Івановича найчастіше можна зустріти на одній із мистецьких вулиць, яка так і називається Театральна. Нею він щодня здійснює своєрідний ритуал променад до Народного дому на працю. У спілкуванні із ним, навіть після багатьох літ знайомства, я насолоджуюся його позитивною енергетикою, відчуваю скромність і водночас принциповість в поглядах на різні аспекти багатого та вельми цікавого життя.
Народився я двадцять четвертого жовтня тридцять другого року в Пермі на Уралі. В родині службовців. Батько кадровий військовий, мати вчителька. В середині тридцятих років ми переїхали на Україну. Така була військова доля батька. Спочатку в Вінницькій області, в Тульчині, а потім в Чернігівській області, в місті Ніжин. Там нас застала і війна. І я вже багато поїздив по, під час війни, евакуації і так далі, переїздів, багато шкіл поїздив. Але стабільність вже наступила, коли ми вже переїхали в Коломию. Але все-таки мені ще раз прийшлося виїхати з Коломиї і вчитися в іншій школі міста Городенка.
Це був сьомий клас. Українська школа. В класі вітали, наших вчителів вітали пан професор, прошу пана професора. Для мене, який виріс і сформувався на, на пролетарському сході, от, і таке незвичайне звернення було трохи дивне, але було приємне. Це дійсно були прекрасні викладачі. Це був Шуватюк, Кобус, ім'я там Масюра, Шукіль, Анна Ніколаївна, директор школи. Прекрасний був педагог. В жовтні сорок сьомого року я пішов в дев'яту, в російську дев'яту школу, мужську чоловічу школу. І тут вже закінчив, в п'ятдесятому році закінчив десятий клас. Ми були першим випуском дев'ятої школи.
Після Другої світової війни Коломийська школа номер дев'ять розміщувалася в кількох різних кам'яницях середмістя, зокрема і в приміщенні теперішньої стоматологічної поліклініки на бульварі Лесі Українки. Тут старшокласники частенько коротали перерви в затишку сусіднього парку. У вільний від уроків час школярі, а з ними і Сергій, садили дерева, які між алеями ростуть і до сьогодні. Ще один із таких шкільних будинків, де перед війною навчалися діти покутських гебреїв, і донині стоїть на вулиці Миколи Коперника. В кінці тисяча дев'ятсот сорокових у ньому теж розміщувався корпус дев'ятої школи, серед учнів якої бачимо молодого Сергія Козлова зі своїми друзями-однокласниками.
Ну і, звісно, очолював останні два роки наше навчання в цій школі. Я вважаю, що це просто геніальний вчитель був. Це Марія Григорівна Суркова. В п'ятдесят шостому році я закінчив Львівський університет, історичний факультет, і дуже цьому пишаюсь, що я закінчив один із старіших вузів України. Один з кращих вузів України. Може, не України, Європи.
Починаючи від тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, після розвінчування культу особи Сталіна на двадцятому з'їзді Компартії генсеком Микитою Хрущовим, Сергій Іванович Козлов, уже будучи при серйозній партійній посаді, розгорнув свою культурну революцію в місті над Прутом, до якого встиг прикипіти душею.
І почалась моя трудова діяльність. Я вернувся до Коломиї. В п'ятдесят шостому році почалась моя трудова діяльність. Я весь час працював в сфері ідеології, в сфері культури, виховання. Але де я не працював? На шкільній, на педагогічній роботі, на комсомольській, партійній роботі. Домінантою моїх інтересів завжди була культура.
дев'ятого травня ми поставили, зробили варту почесного караулу. Со зміною через півгодини з десяти до десяти вечора. І це було настільки зроблено хорошо, і форми були не готові, і ритуал продуманий був, дача клятви юнармійців біля, біля вічного, вічного вогню. День матері, звісно, також було, було придумано <laughs> за цим столом. Я тоді не знав, що коли ми, коли ми в свій час проводили це свято, і ніхто мене не, не проінформував, я цього не знав. Рішили проводити в другий тиж, в другу неділю, в другу неділю після Дня перемоги. Ми запрошували матерів, у них були колони молодих мам з колясочками вони. Але родзинки цього концерту було те, що в цей день приїжджали синов'я матерів, які служать в рядах радянської армії. Проводили ми зараз, на жаль, не проводиться так, так як раніше ми це робили, як свято квітів. Така машина була зроблена, розписували ми її, ми її красочними квітами то розписували і наряжали королеву свята. І вона через все місто, з музикою і так далі, знаєш, приїжджають квітоводи, їхали всі до парку Кірова. І там королева свято, свято є певні вірші в віршованому плані. Данкевич Володимир Захарович написав нам сценарій в віршах. І проводилося свято праці з сорок дев'ятого року кожний, і кожної першої неділі червня місяця. І ми в школі ще вчилися. І ми їздили в парк Шевченка, він проводив право в парку, в парку Шевченка. Там була трибуна зроблена велика. І там було потім, вже, коли я вже працював, то, то тих площадок, на яких виступали колективи, і міста, і райони виступали, було три по всьому, на всьому парку. Зараз на одному, на, на маленькій сцені парку Трильовського обходимося. Це було народне свято, до нього всі готувалися, підприємства, організації, були, робилися промислові виставки, виставки товарів там робилися. Вот. Торговля там, безперечно, була кинута, спортивні змагання, там було місце, було, була площадки всі там зроблені. Вот. Це було дуже велике свято і дуже люб... ну, таке любиме свято коломиян. До нього готувалися. Будинок дев'ятої школи, який зараз існує, так? Це була міська рада, міськ, комсомол, комсомол і міськкомпартія був. Я там почав, почав працювати в комсомольській роботі, я там працював на, на другому поверсі.
Був наш міськком комсомол розрахований, редакція газети «Червоний прапор». А на першому поверсі був міськвиконком. Розумієте, це вся влада партійна, комсомольська, так би мовити, була розміщена в цьому будинку. Визвав Грайф. І він звернувся до, до Кащеєва, до секретаря обкому партії, до першого секретаря, і запропонував, щоб під школу, дев'яту школу, віддати це здання, здання влади, здание, которое, которое завтра размещено, размещено, э, размещена школа. И тут, на несчастье, вот умирает Яков Израилевич. Ну, вже треба було рішати питання. Так я повернувся в якості директора в свою рідну школу. Три роки я працював. Про Цыганкова, ну, что сказать. Ну, это был очень, очень талантливый человек, очень оригинальный человек, очень темпераментный человек. Влюбленный, влюбленный в музыку, влюбленный в жизнь, влюбленный в поэзию. Хоть он читал математику у нас, так, гармонию алгебры проверял нас, <laughs> значит, вот. І діти його любили дуже. Він все робив, він співав, він, він грав на баяні. Я сам узнав о том, що є така ставка завідувача відділом культури, тоді не було цього, цієї ставки в міськвиконкомі. І вона вже півроку гуляє, і ніхто не туди предлагали одним, другим, і всі відмовилися. Ну, так. Я про це узнав випадково, і я таки пішов, пішов попросився, дайте мені цю, <laughs> дайте мені цю посаду. Тому що я відчував, що я до цієї сфери діяльності готовий працювати. Десь е, з середини сімдесятих років почалась девальвація, понимаете, перегляд моїх э, мировоззренческих, так сказать, основ. Я начал сомневаться, я начал читать литературу, я начал слушать литературу западную, литературу за бугра и так далее. Вот. Я слушал, тому що те, що я слухав, це, це, це те, що я бачив. Але я не міг про це казати. Але казали мої думки, які в мене почали формуватися, працюючи на самій кухні, партійній кухні.
В черговий раз доля приготувала людині випробовування. Питання стояло доволі радикальніше. Зазирнувши в себе, потрібно було вирішувати, з ким ти, по який бік барикади станеш. Ризик? Ні. Радше сміливе волевиявлення власного сумління.
Знаєте, як, в чому було наше головне завдання відділу пропагандагітації? Ложь. Меня уже добил в Афганистан. Когда ввели в Афганистан, в семьдесят девятом году ввели, в декабре месяце ввели войска в Афганистан, и это я шел на работу, и в это время по радио передали, что обмежений контингент радянських військ війшов в Афганістан, що на допомогу афганському народу. То я не пішов на роботу, я пішов до Лукасевича, был мой друг, директор первой школы. Ты знаешь, что сейчас случилось? Он еще не слышал. Пошли в Афганистан. Он, да, ну, правильно сделал, наверное, там Америка, говорит, может, понимаешь, там первый будет. Я говорю, мы сделали преступление. Головне моїм дитям моїм, моїм на творчій ниві, на мистецькій ниві польського. Залишається в театрі не так, не так багато. А залишається в нашій студії. І так, за моїми підрахунками, десь два, біля ста учнів, а може і більше трошки, бо важко підрахувати, бо діти одні вчаться, а другі приходять, знову уходять і так далі, і така текучка. Але біля ста дітей прийшло. Із них біля тридцяти завойовували звання лауреатів, дипломантів обласних, міжнародних, всеукраїнських конкурсів, конкурсів. Деякі зв'язали себе з, з професійної сцени, як Орест Шарак, артист театру Курбаса, як Галя Угорська, актриса нашего театра, как Ксения ваша, которая пришла, пришла тоже через, через наш, наш, наш театр. Я росіянин по вихованню, по народженню своєму. Але от все своє життя пропрацював серед народу України. І вивчився в Україні, і робив в Україні весь час. І я, як громадянин України, мушу жити його устремлінням, його демократичним устремлінням цього народу, його болями, його радостями, разом переживати з ним його високу, високу долю. І я служу цьому народу всім своїм серцем, всім своїм думом, всім своїм ділами.
В просторому кабінеті, який можна назвати творчою лабораторією чи музеєм, все ж існують невидимі рамки, у яких не вдалося повністю розкрити усі починання нашого героя. А це і створення музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського, якому судилося довге творче життя. На початку буремних тисяча дев'ятсот дев'яностих відбулося відродження професійного драматичного театру, заснування дитячої музичної школи номер два, створення музею історії міста Коломиї, ну і, звичайно, проведення першого собору духовної України. Започатковано святкування першої літописної згадки про Коломию, яке набуло загальноукраїнського значення. Сказати так, як кажуть почуття. Я твій слуга поезії до віку. Зробити мрію справою життя. Таки вдалося цьому чоловіку.